двадцять шосте березня, вечір. Дніпро масовано атакують російські шахеди. Під прицілом житлові квартали та історичні пам'ятки. Вибухова хвиля б'є й по одній з найстаріших будівель міста. Йому сто двадцять років, і він унікальний. Це будинок-музей Дмитра Яворницького, українського історика, археолога та етнографа. Проте історична цінність не врятувала будівлю від ворожих шахедів, які однієї ночі масовано атакували Дніпро. Садибу поблизу історичного музею звели на прохання Дмитра Яворницького у далекому тисяча дев'ятсот п'ятому. В ній науковець прожив тридцять п'ять років, аж до самої смерті.
Тут відвідували його близько ста відомих осіб історії України. Зберігається тут його аура, його дух і багато меморіальних речей.
Після смерті Яворницького його дружина звернулася до міськвиконкому з проханням створити в будинку музей. Проте завадила Друга світова війна. Лише через кілька десятиліть у садибі спершу відкрили кімнату музей, а ще через деякий час створили вже повноцінний меморіальний будинок-музей. Й дотепер там все як було за життя відомого історика, етнографа та археолога.
Він працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року як повноцінний будинок-музей. І е, зараз ми під час війни його знову відчинили, і він ще працює як е, художня резиденція. Тут проводяться мистецькі виставки.
Одну з таких виставок провели двадцять шостого березня, буквально за кілька годин до російської атаки. А вже на ранок працівники наводили лад у будинку музеї, прибирали з картин побілку, що посипалася зі стелі, лагодили розбите вибуховою хвилею вікно та досліджували старі тріщини у будівлі, які видимо збільшилися після масованого обстрілу.
Після цієї атаки, ну, видно, що пішла вібрація, і на ранок наступного дня всі ці тріщини, вони збільшилися, ну, мінімум два рази. Частини дві будівлі, вони і раніше розходилися. Зараз дуже помітно оцей е, межа роз, розходження, значить, частково на будівлі на дві частини, на жаль.
Невже будинок-музей дійсно розділиться навпіл? Хіба не можна знайти кошти на ремонт? Ці питання ми поставили директору історичного музею. За його словами, одна із найстаріших будівель Дніпра дійсно потребує ремонту. Однак про повне відновлення можна говорити лише після завершення війни.
В умовах війни ми просто самі розуміємо, куди мають бути спрямовані кошти першочергово.
Будинок-музей Яворницького – історична пам'ятка національного значення. Щоб зробити там капремонт, треба розробити спеціальний план та погодити його із Міністерством культури.
Ми спостерігаємо за станом цієї будівлі і про всяк випадок складається відповідна документація, яка дозволить після закінчення війни проводити відновлювальні роботи і реставраційні роботи.
Під час атаки двадцять шостого березня постраждав також і палац студентів Д Н У, що належить Міносвіти. Це найстаріша будівля Дніпра. Одразу після російського обстрілу мер Борис Філатов заявив, що звернеться до профільного відомства із пропозицією або відремонтувати свою власність, або передати на баланс міста. Минуло три тижні, і культурна спадщина Дніпра знову опинилася під прицілом окупантів. Через атаку шахедів на середмістя в ніч на сімнадцяте квітня постраждала ще низка історичних об'єктів. Один з найстаріших готелів, будівля музею, головпоштамт, найдавніший корпус медуніверситету. Російський дрон влучив просто в дах будівлі.
Б'ють спеціально там, де також скупчення об'єктів культурної спадщини, оскільки це пам'ятки, це наша ідентичність і це теж боротьба проти української нації таким чином.
Наразі фахівці міського управління з питань охорони культурної спадщини фіксують пам'ятки, що зазнали руйнації, та складають акти їх технічного стану.
Близько десятки пам'яток і більше двох десятків значної цінної історичної забудови, яка теж має цінність. Потім далі вся ця інформація передається в правоохоронні органи, в прокуратуру для складання спільного позову на Російську Федерацію за пошкодження культурної спадщини.
Зараз у Дніпрі пошкоджено майже сорок об'єктів культурної спадщини та понад сотню будівель цінної історичної забудови. Що буде з ними далі? Чи вистоять вони до кінця війни та чи варто їх взагалі нині відновлювати? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео на Ютубі одинадцятого. Роман Михальчук, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.